Вітаю! Сьогодні будемо виконувати ось таку чудову вишивку. Це є хрестик з верхоплутом. Для цього нам необхідно сформувати на тканині розсипний хрестик. Його можна сформувати у будь-який прийнятний для вас спосіб. Тут сформовано затяганкою. Потім виколіть, будь ласка, голку з ниткою з лівого краю, ось у цьому місці. Перший рух голки під стібок ось цього хрестика. Потім під хрестик, під стібок, під хрестик, під стібок, під хрестик. І так формуєте зліва направо, робіть проходження до правого краю. Дійшовши правого краю, зробіть ось таке виколювання і повертаємо з правого краю в лівий, таким самим способом. Завершили перший рядок, переходимо на другий. Ось такий тепер це має вигляд. Розверніть, будь ласка, тканину на 90 градусів. І в такий самий спосіб формуйте вишивку справа наліво. Справа наліво. Дійшовши лівого краю, можете сформувати на кут, а можете просто піти під цей стібок, як вам буде зручно. Ось ми рухаємося до правого краю. Виколюємо для проходження наступного рядка. Бачите, як вийшло красиво. Використовуйте, будь ласка, в своїй роботі і для вишивки, заливки вільного поля, і для прикрашання одягу, інших побутових речей. Вишивається досить швидко, можна вишивати одним кольором, двома кольорами, змінювати масштаб, виконувати як рамку. Всім всього доброго. Дякую за перегляд.